Капець, подивіться, що тут відбувається. Ви бачите? Це кетнепи. І їх тут не двоє, їх тут набагато більше. Тут взагалі кетнеп титан стоїть. Що це таке? Я взагалі нічого не розумію. Я не домовлявся ні з яким із кетнепів, щоб вони до мене приходили. І коли я сидів отак пив чай, то у віконце побачив його морду. Я не знаю, що зараз буде, але мені трішечки лячно. Чому вони до мене сюди прийшли? Здається, треба кликати на допомогу Міку, бо в мене навіть нема тут зброї, уявляєте? Взагалі жодного пістолета, нічого нема, навіть блоків. Я не знаю, вон там човники є, але я до них можу не дістатися. Давайте зараз сюди виліземо. Міка!
Так?
Міка! Тут, тут проблеми в мене, чуєш?
Що там таке? А ну-ка.
Здається, мені необхідна твоя допомога.
Ого! Е, звідки вони тут?
Ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, звідки вони взялися тут оці кетнепи, але, але мені нічим від них відбиватися. От що я хочу сказати.
Збирай речі, там дуже небезпечно.
Зараз, зараз зберу все. Так, давайте забираємо ліжко. Забираємо, так, оце, оце і ще одну подушку можна забрати. Все, це сюди. Е, ну, нібито все. В холодильнику в мене нічого немає. Що робити, чуєш?
А, вилазь на кришу.
Добре, давай зараз сюди. Оп.
Зараз я тебе врятую.
Давай. Добре, сподіваюсь, що зможеш мене врятувати. А як ти мене врятуєш, чуєш? Ти де там?
Зараз.
Давай, добре. Капець, тут так багато оцих кетнепів, що я навіть не знаю, що робити.
Ось так от, все приберемо.
О!
Отак от.
Що ти там ламаєш?
А що?
О, в тебе є ця... Ого! Нормально.
Обережно.
Супер.
Тримай.
О, в тебе... Ого! Міка, я твій боржник. Поїхали.
Добре.
Фу, капець. Ледь ноги звідти уніс.
Начебто краще.
Та це взагалі що таке? Я не знаю, чому їх там так багато. Е-е-е, куди?
Оце такое! Як рвануло, ти бачив?
Я бачу, це був мій будиночок, його тепер немає наполовину.
Ну, Бакі, не переймайся, ми відстроїмо.
Ем, так, добре. Слухай, в мене немає жодної зброї, взагалі нічого я не встиг сюди перетягнути.
Пішли.
Можна я тут тебе щось поставлю, ліжко своє чи щось таке?
Так, звісно.
Куди тільки тут це поставити? Капець тебе тут. Ой, ну тут, ну не знаю, я навіть куди поставити.
Ну, може, десь сюди поставити.
Е, воно не загориться. Так.
Та ні, все добре буде.
Ой, здається, там дим йде.
Я просто трішечки зголодніла.
Капець.
Та Бакі!
Трішечки зголодніла, нічого собі.
Став сюди тоді.
Куди?
Ну, сюди.
Ага, я зрозумів. Так, а це давай кудись. Е... О, отуди.
Чудово.
Так, сюди і отак, все. Фух, капець, Міка, дякую, що б я без тебе робив? Але що тепер робити з оцими кетнепами? Бо в мене нема зброї, як я вже сказав.
О, в мене є таємниця.
Е, що?
Ідемо швиденько та заходимо.
Ту. А, ти про це? Я пам'ятаю, в тебе тут було.
Так, тут щось є?
А, нічого.
Тут зовсім нічого!
Ти... В тебе нічого теж немає, капець, мій будинок.
Хоча... О, зачекай, е, тут є зілля? Що це за зілля таке?
Давай подивимось. Це сповільнення. Зілля сповільнення.
О, добре! Беремо.
Слухай, ну можна взяти. Добре, я взяв дві штуки. Ем...
А, в мене є ще одна ничка, тільки вона складна.
Що? Серйозно?
Ось. Потрібно намокнути трішки.
Тобто вона складна. А, ну добре, я готовий. Мені необхідно позбутися усіх оцих кетнепів.
Давай швиденько, швиденько, щоб тебе не побачили.
Так, все, я тікаю сюди.
Так, ховайся.
І де твоя схованка оця?
І зараз, зараз, ось тут вона.
Ось тут. А, ти драбину сюди при- причепила. Слухай, ну вона не така уж і непомітна, якщо чесно. Оп!
Мовчи, вона є, так що добре.
Капець! Холодильник. А оце не підірветься тут ще динаміт, а?
Та ні, це таке собі.
Що в холодильнику? Ого, стратегічний запас. Нормально.
Ага.
Але може тут потрібно було щось, не знаю, консерви якісь зберігати чи щось таке.
Я Міка, я їм тільки курку.
Я зрозумів. Так, а що. Ой, тут теж нічого не. А, о, ні, тут ні, нічого собі, в тебе тут арсенал цілий. В тебе.
Ну так, трішечки.
В тебе те ж саме. Капець! Давай, одягаємось зараз, беремо зброю і будемо проганяти оцих кетнепів. Ну все, хана оцим кетнепам, так, Міка?
Так, точно, Бакі.
Ходімо.
А, завжди ще тримай.
Що? О, аптечки.
На про всяк випадок.
Давай, добре, дякую. Так, все, поїхали, вилазимо. Треба зараз швидко позбутися них і... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що? Як? Міка, вони вже біля твого будинку, їх тут дуже багато.
Що? А так можна було?
Ого-го. Не знаю. Що це взагалі таке? Як ви сюди? Чому вас так стало? Їх там капець як багато.
Та нічого собі!
Ой-ой-ой.
Вони здуріли.
Здається, в нас проблеми. В нас серйозні проблеми. Так, пішли геть.
Використовуй руку.
Пішов геть звідси. Ти мій будиночок підірвав.
Чуєш?
Що? Що, що, що?
Руку використовуй.
А, точно. Точно, ти геній, Міка. Так, сюди і отак. Все. А ну давайте підходьте, зараз будемо використовувати оцю ракетницю і знищувати купу кетнепів. Так, сюди підходимо. У мене дуже багато смачних ракет. Давайте, давайте. Капець їх сюди набігло, чуєш? Так.
Угу, чую.
Сюди ще. Зараз я всіх вас нагодую.
Трішечки почекайте.
Зілля ще використовуй, якщо що.
Ага, добре, використаю, але трішки пізніше. Так, використаємо зараз аптечку краще. Оп, сюди. Треба загасити ще оцього. Так, скільки в тебе там здоров'я, ти? О, так, майже його здолав. Це дуже-дуже непогано. Так, стрибаємо донизу, знищуємо тебе. Знищуємо, сказав. І тепер ваша черга. Зараз треба перезарядити барабан на цьому мінігані. Я готовий. Далі до бойових дій.
Ось так тобі.
Поїхали. Так, з тобою впорався. Тепер ти на черзі в нас. Мінус титан кетнеп, мінус два титана кетнепа.
Хоча вони і кетнепи, коти, тобто, а на болото прийшли.
Ну, тож вони, можливо, не бояться води. Так. Можливо, вони якісь модифіковані.
Можливо.
Наприклад, оцей титан кетнеп. Ти взагалі його бачила? Він як е, термінатор чи що? Так, сюди поїхали.
Так то так.
Сюди. Так, цього знищив. Капець! Їх тут... Ой-ой-ой-ой. Так, треба пробиватися до мого будиночку. Треба потрішечку пробиватися до нього.
Ось так вам.
І подивитися взагалі, що там з ним. Бо я те, що побачив, мені, якщо чесно, не подобається. Там нема просто половини моєї хати. Так, перезаряджаємось.
Бачу. Якщо що, відбудуємо.
Перезаряджаємось і виносимо їх. Так, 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 звичайно, відбудуємо. Але це все одно неприємно. Я б не хотів, щоб у подальшому таке відбувалося з моїм чи твоїм будинком. Оп, сюди. Можливо, треба якісь турелі встановити по периметру.
Так, точно, потрібні нам турелі тут.
І їх треба ще запрограмувати буде, щоб вони автоматично е, стріляли у усіх ворогів, які захочуть сюди щось прийти та зробити.
Ну, ти ж в цьому розберешся, тому зробиш.
Ну, можливо. Подивимось. Треба купити взагалі буде ці турелі, бо ми постійно про них кажемо, але ніколи не купляємо. Так, сюди.
Ти не
На! Оце нормально так прилетіло в них. Так, мінус два, мінус три. І тобі туди тримай. Так, де вогнемет? Зараз будемо з вогнемета намагатися його спалити.
Ти ж диви, вони в воді стоять, вони с- зразу і тушаться.
Е, ну, це не важливо, бо вогнемет, він може і зверху тут підпалювати їх, а ноги підпалювати сенсу нема, бо вони в воді.
Кажеш,
Так, поїхали. Сюди треба знищити.
зараз відіб'ю твій будиночок.
О, давай, ти туди вже дісталася. Що там видно щось?
Так, так. Їх дуже багато.
Всередині. Це погано.
Всередині нічого нема, в тебе чайничок лишився. Так, холодильник, це чудово.
Капець! Е, о, ну холодильник, так, слухай, це найдорожча річ у моєму будинку. Але там ще було дещо, і мені трішечки, трішечки неприємно це втратити. Так, мені необхідно сюди залізти. Використовуємо оцю руку.
І телепортуємось. Все нормально. Так, може зараз вони усядуться. Ха! Міка, диви, він в човник сів. Так.
Оце таке? Куди ти е, пливеш тут?
Він зібрався вплисти звідси. Ану, пішов геть.
Тримай його там.
Ге, я човник зламав. Так. Сюди, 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 сюди.
Ну, буває.
Так, ану геть від човників. Ви, тупі створіння, йдіть звідси, я вам нічого не робив. А ви отак до мене. Зараз я тобі покажу, що таке мініган. Давай, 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 сюди. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Так, ну все, ти звідси нікуди не подінешся. Титан кетнеп. Оп, все, мінус один. Так, Міка, я йду до тебе. Зараз сюди зістрибуємо.
Добре, добре.
Сюди зістрибуємо. Отак, обережно, обережно підходимо. Знищуємо оцю малечу. Скинув його в яму. Е, цього знищимо зараз.
Чудово.
І йду сюди. Так, зараз, зараз, зараз сюди тримай. Ти з вогнемета. Що, не подобається полум'я? А чого це? А чого це? Давай, підпалюємо їх!
Так, так, так.
Ху-ху-ху! Нічого собі, вони тут усі палають уже. Так, давай, давай, давай сюди. Зілля сповільнення. Так, поїхали. Це щоб вони дуже швидко не підбігали до нас. Сповільнимо їх і все. Буде у нас трішечки краще.
Обережно?
Я бачу його, все, його здолали. Так, цього давай. Давай, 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 давай. В нього туди стріляю, стріляю, стріляю. І давайте падайте вже. Так, мінус два, мінус три. І тебе треба також добити. Слухай, майже звільнили мій будинок.
Так, так, так.
Попереду ще лишається.
Але там їх так багато ще.
Зараз впораємося, не переймайся.
Багато праці на сьогодні.
Так, сюди. Все буде добре. Так, ой-ой-ой.
А я тут не зрозуміла, Бакі, а чому в тебе немає ніякої схованки?
Та я нічого не встиг зробити тут, я ж тобі кажу. В мене дійсно тут нічого нема, бо ми ж сюди щойно приїхали два дні тому.
Добре.
Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Пішов геть. Геть, пішов. Все, мінус один. Так, оце мені не подобається, що треба позбутися оцих кетнепусів. Маленьких. Так, мінус два. Зараз ще буде мінус два, добре. І тепер з тобою треба розібратися, титан кетнеп. Такий крутий весь себе. Так, ага, ага, ага. Ой-ой-ой-ой, так, мене трішечки затискають, я тікаю по цьому болоту. Стрибаємо, стрибаємо сюди, сюди, стріляємо і в тебе, і в тебе, одночасно. Давай. Міка, як там в тебе справи? Тобі зараз допомога потрібна?
А, поки, поки нормально.
Так, давай зараз я тобі тут допоможу, і ми звільнимо. Ой-ой-ой, та ти капець два рази мене вдарив. Так, пішов геть. Все, з цим порався. Тут в тебе титанів? Ой-ой-ой, чому так багато їх?
Так, я бачу.
Зараз допомагаю. Допомагаю позбутися, одного позбулися. Так, сюди йдемо тепер. Капець! Жахіття справжнісіньке. Ой-ой-ой, що ж робити? Так, сюди стріляємо, сюди, сюди, сюди. Давай, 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 давай. Пішов геть. Геть! Звідси всі геть пішли. Давай. А ну. Два титани залишаються з цього боку і всі інші е, у тій стороні. Так.
Сюди. Майже впоралися. Так, ану, мінус. І ще один. Мій будиночок, капець. Столик лишився. О, ну хоч щось. Треба підлогу буде відновити.
Ну, знаєш, вони так-то могли все знищити.
Могли, могли. Але не знищили. Дякувати Богу.
І добре, що в тебе є я, яка тобі все це допоможе відбудувати.
Стріляй, давай, капець, тут же сюди підійшли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, потім будемо роздивлятися.
Я трішки заговорилась.
Давай, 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 треба позбутися всіх кетнепів. Тут ще багато їх. Так.
Добре, я вже втомилась так-то. Пішли чаю поп'ємо.
Давай, Біка, давай, треба стріляти. Бо якщо ми цього не зробимо, то вони і твій будинок підірвуть.
Чай.
Так.
О, ні, ні, не можна, там стільки курки в мене приготувалося.
І весь твій стратегічний запас, він просто зникне і все.
Ага.
Давай я спробую е, цей, сюди всіх зібрати вкупу. Оп, оп, і сюди.
Добре, давай.
Ха-ха-ха, давайте сюди. Підходьте. На, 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 ще з ракетниці. Стріляй з ракетниці, якщо можеш сюди.
Гаразд.
Так. Я тут дуже багато зараз завалив кетнепів. Просто капець як багато. Це дуже-дуже добре. Може тут можна не стрибати, я навіть не знаю, щоб урон не отримувати. Так, можна не стрибати, нічого собі. В мене майже закінчилися ракети. Вісім штук лишилося. Так, сюди. Мінус. Мінус ще. І ще ракетки. Міка, ти в кого? Ага, я бачу, в кого ти стріляєш. Так, сюди. Сюди. І остання ракета, все, в мене більш нічого нема. Капець! Дуже швидко закінчилися ракети, і це погано. Бо тут ще залишаються оці титани кетнепи, звичайні кетнепи, та й взагалі дуже багато. Ага, ось ще один стоїть тут. Оцей довгоногий. Так, мінус. Міка, залишилося декілька штук і все.
Чудово, чудово.
Зараз ми позбудемося їх. Так, давай тебе в річку зараз заштовхаємо, щоб в тебе там щось, може, заклинуло в твоєму робокостюмі. Ага, ага, давай, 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 зараз спробуємо. Так, все, мінус титан. І це останній, останній, добивай його.
Чудово, чудово, давай, давай.
Останній титан кетнеп, і він впав.
Є! Чудово, їх так було багато.
Ху! Це просто якесь жахіття. Вони зруйнували мій будинок просто так. Я нічого їм не робив, а вони прийшли і все зруйнували. Тепер необхідно копати землю, закидати тут усе, і після цього... У мене тут дерево було, а воно було екзотичне. Таке ніде не знайдеш.
Зробимо.
Треба буде гроші платити великі. Ой-ой-ой-ой-ой.
Нічого, накопимо.
Скільки ж тут праці то тепер?